Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні приготуємо рол з курочкою по типу шаурми. Це не буде не класична у нас шаурма, а буде завернутий рол з сиром, огірками, помідорками. Зробимо кіченес. Є в нас сирний соус. І це ми все завернемо. В першу чергу нам потрібно зараз розпалити grill, обсмажити курочку, порізати овочі. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. І так, розпалили grill. Зараз нас перегорять пару дровішок ми підкинемо, трішки уголька і будемо ставити, обсмажувати курочку. Друзі, відпочиваємо сьогодні на Дністрі в Бакоті. Готуємо на такому грилі. Є тут така локація, називається Прозорі. Це все в них тут є на території. Бесідка така, будиночки відпочиваючі. Перший раз готую на такому грилі. Вже дружині замовив на день народження. Будемо теж користуватися, будемо готувати частіше стейки, ще різні овочі. Ну, все, що можна приготувати на грилі, будемо готувати. Друзі, всім рекомендуємо з'їздити на Бакоту. Тут неймовірні краєвиди і дуже класна природа. Водичка сьогодні дуже тепленька, покупалися з самого ранку. І зараз будемо снідати. Зараз будемо ставити курочку. Трішки почекаємо, бо дуже жар сильний. Стрілочка рухається до 200. О, філешечка. І два курячих стегна. Курочка підсмажиться. І будемо формувати рол з курочкою. Або шаурма, кому як подобається яка назва. Курочка смажиться.
Так, курочка вже майже готова. У нас ще залишився стейк. Також його додамо в рол. Буде у нас два види. Один буде зі свининою, другий буде з курятиною. Робимо кітченес. Додаємо соус томатний. Додаємо до нього майонез. В принципі, якщо у вас є ще гірчичка десь під руками, то можна додати і гірчицю. І ще один штрих. Треба поперчити. І вимішуємо. Друзі, приготували рол з курочкою. У нас тут, в принципі, залишок від стейка. То у нас тут і курочка, і свининка. Дамо куштувати. Бджоли також хочуть шаурми рола нашого попробувати.
Друзі, цей рол шаурма потребує вашого лайка, підписки на канал. Готуйте разом з нами, підтримуйте нас. Всім всього найкращого. До нових зустрічей!